Підрив Запорізької АЕС. Загроза чи реальність? Ситуація довкола атомної електростанції залишається непростою, зазначають експерти. Президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян. Так повідомив про можливий терористичний акт агресора на Запорізьку АЕС.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Виплеск радіації може завдати нищівних збитків природі, зокрема і Буковині. Провідна спеціалістка у сфері флори та фауни Тетяна Некирса каже, важко передбачити перебіг подій, але екосистема регіону безперечно зміниться.
Якщо ми говоримо про те, якщо це відбудеться, то наслідки для флори і фауни, я думаю, що вони будуть десь порівняно такими, як це відбулося після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. От, тобто певний період часу можуть відбуватися якісь певні е, зміни, може відбутися таке, що е, буде збільшуватися кількість мутацій. Певна кількість мутацій є не, несумісними з життям, е, тому може бути зміни в популяціях якихось певних видів тварин.
Команда Сі чотири розпитала і у ДСНСівців, як діяти буковинцям у випадку ймовірного теракту на Запорізькій АЕС.
В будь-якому випадку буде оголошено сигнал цивільного захисту «Увага всім» шляхом ввімкнення сирен по всій області. Після цього населенню, громадянам необхідно ввімкнути радіо, телебачення, слідкувати за офіційними каналами в соцмережах органів влади.
Органи влади повідомлять про причину сигналу тривоги та розкажуть про подальші дії цивільного населення. Та про найперші та найголовніші кроки розповіли рятувальники.
Населенню в першу чергу необхідно прибути в укриття або в обліковані захисні споруди цивільного захисту спеціалізовані, або в житлові приміщення. Ці приміщення потрібно максимально герметизувати. Необхідно зробити певний запас води та продуктів харчування, але обов'язково в герметичній тарі.
Фахівці кажуть, без нагальної потреби у випадку радіаційного викиду виходити з дому не варто. Переконайтесь, що вікна та двері вашої оселі не пропускають повітря. Не вимикайте радіо та дочекайтесь наступного повідомлення від чиновників. Любов Копоть, Роман Олійник, Максим Берник, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.